Як із повної порожнечі перейти в радість, в любов, в натхнення і в інтерес. Підписуйтесь на мій канал, тут буде дуже багато цікавих інструментів і науково обґрунтованих технік, щоб покращити якість свого життя. Це шкала емоційних тонів. Ви можете зараз себе знайти на цій шкалі і зрозуміти, де ви зараз знаходитесь і як собі допомогти. Зазвичай людина приходить до лікаря або до психолога, вже знаходячись на емоційному дні. Вона відчуває смуток, відчуття втрати, печаль, тугу, тривожність, паніку, уникання. От з цим набором симптомів людина вже звертається за допомогою, тому що вона не може вже це долати і контролювати. Але зрозумійте основний принцип, те, що ви не перескочите одразу із цього стану в радість, в любов, натхнення, допитливість. Це неможливо. І якщо керуватися саме даним принципом, а він науково обґрунтований, ви можете зрозуміти ключики, які допоможуть вам долати і поступово виходити за антидепресантами або без в позитивні стани і в плюси. От давайте, наприклад, уявимо, що умовна людина знаходиться от на цій шкалі емоційних тонів, де вона в тривожно-депресивному розладі. Щоб їй перейти от на цей рівень, їй потрібно пройти через ворожість і злість, тобто вивільнити ці емоції, які накопилися у ній, починати розуміти свої потреби, починати вчитися виражати їх, забезпечити собі відсутність токсичного середовища, де вона могла отримати ці негативні емоції, та? Тобто, ще раз, зрозуміти свої потреби і навчитися їх вже виражати нарешті, задовільняти. Допоки вона перейде в нудьгу, це такий стан, коли нічого не цікавить, і це вже буде, да, початок, коли вже мені не тривожно і не сумно, і щось незрозуміло, і багато хто з цим станом плутає депресію. Назначте мені ще антидепресанти, бо мені не допомагає. От, аж потім людина потрапляє в ці позитивні емоційні тони, які всі ми до них прагнемо. От, якщо ви хочете більш детальніше дізнатися про це, записуйтесь до мене на консультацію, ми з вами із цим працюємо.